Грузики варіатора чи ролики — це найдешевші розхідники. Я не розумію таких приколів економії. Так їздити з таким шумом, це Dio 18. Вона приїхала не робоча, давно стояла тут. Ну це ж просто аут. Подивіться, на чим вона їхала. Це в варіаторі, мільйон варіаторів передивився, такого ще не бачив. Загрузили сюди замість от таких от роликів, грузиків, які коштують там на цю модель за 150 гривень можна купити. Наекономили так, по-перше, цей варіатор ось так от з'їджений. Ось так от. Ось так от їхали і так гриміло. Воно ж як якийсь цей карнавал, бляха-муха. І воно їздило дуже довго, тому що канавки, подивіться, сюди от стандартний ролик, сюди от він не сідає, тому що не під його геометрію. А ця от хріновина, оця от залізяка, туди просто от. І рукою, воно так настільки туди цей, що рукою важко його звідти витягнути. І тут також зробило під себе місце. От там от воно просто вибило. Вибило. Ну, звісно, боки також гризло. Ну, коротше, цей варіатор — це вже мусор. Але економили так наекономили. Ну, краще, да, краще, мабуть, пиво випити, а їхати як цей. <laughs> Ну, отак от воно доїхалося один вузол, другий, третій, так воно і техніка зупиняється.